То ця зруйнована логіка самого початку розсинхронізована абсолютно навіть на рівні ну, якоїсь стратегічної ідеології, Да? Тому що я ніколи не чув, не бачив, хоча давно про це кричав, не тільки я, багато людей, які -сектору, з різних сегментів сектору електроенергетики, газовики, тепловики, ті, хто займається питанням води іншими компонентами критичної інфраструктури. Да? Тут же ми а, маємо обов'язково згадати про систему захисту а, громадян України від а, викликів, пов'язаних з можливими рівнями енергетичної бідності, да, і відповідна ціла система, яка б мала було синхронізована і пробудовуватись, да, тому що зараз ми активно обговорюємо ПСО, яке перетворилося взагалі на, на незрозуміло, що до кінця. Да, Ніхто не може навіть діагностувати, чим є ПСО в українському о, специфічному виконанні, яке насправді не має аналогів ані історії, а ані віаграції, так в інших країнах. тобто вся ця логіка зруйнована. Але повертаючись до питання, що не дуже сильно відходить, що ця тема важлива, але я розумію, що. Є регламенти ліміт часу, так, да? і от цієї зими, а ми входимо зрозуміло розуміючи в тому числі ризики обстрілів, атак, так, причому різного роду, так? Тобто ми бачимо про фронтові території, які буквально під безпосередньо агресивно військовим. Тиском ми розуміємо, що сьогодні є можливості атакувати різними засобами, до речі, фізичними засобами, так, причому вже звикли звичайно, наше життя, да? шахеди, ракети, просто оці от піктограмки ми і іконки mm -hmm. бачимо то, з числом. Не забуваємо про кібер. Безпеку, да. надзвичайно потужним викликом, особливо в умовах таких специфічних функціонування цієї ці моделі економічної, чи то ринкової, чи то адміністративного управління енергетикою критичної інфраструктурою, яку ми маємо. Давайте не виключати, в тому числі, терористичну атаку інших форматів, можливість е і навантаження і на безпосередні критичну інфраструктуру, і на безпекові органи, які мають цим займатися.